Будемо проводити процедуру мезотерапії волосистої частини голови, але не в класичному своєму проявленні, да, не класичну процедуру, а за допомогою саме мікронідлінгу. Це не так болісно, але також результативно. Потрапляння активних речовин іде більш детальніше, комфортніше для пацієнта та немає такої великої втрати препарату, як під час класичної мезотерапії. Сьогодні ми працюємо препаратом RRS XL Hair для ін'єкцій. Це комплекс амінокислот, пептидів, вітамінів, а також є гіалуронова кислота. Підготовлюємо препарат для процедури. Оскільки в нас буде мікронідлінг, ми будемо використовувати дермапен та індивідуальну з'ємну іголочку для того, щоб проводити процедуру. Іра, як відчуття?
Нормально, можна глибше.
Тривалість процедури 20 хвилин. Зазвичай я рекомендую робити її курсово 5-10 послуг. Після п'ятої послуги ми вже бачимо гарну стимуляцію, гарний результат, вже є ріст нових волосків, і в такому випадку є досить тривалий і гарний результат. Якщо робити менше 5 послуг, інколи такого результату, ефекту ви можете не помітити, але стимуляція все одно є і ріст нових волосків також є.